Тобто питання не в законах. Питання в тому, чи будуть люди виконувати їх, якщо вони безглузді і недоречні, то ніхто не буде їх виконувати. Ми ж вже переконалися в цьому 100 разів. Потрібен адекватний закон, щоб люди знали, що вони на законних підставах можуть придбати собі насамперед зброю самозахисту, пістолети і револьвери, виключно з правом носіння для власного захисту. Бо у нас виходить, знаєте, такий без перебільшення ідіотизм. Тобто будь-хто фактично може придбати снайперський комплекс в 50-му калібрі, щоб вбити тварину, я їх називаю тваринами, там на відстані понад 1500 кілометрів, 1500 метрів, а для захисту себе на відстані 10 метрів ніхто не може придбати собі пістолет. Там сують це гумовий непотріб, який нікому не потрібен. Чому? Це є ідіотизм. Щойно це виправиться, попит на чорному ринку впаде кратно. А щойно буде такий закон, вулична злочинність впаде на 50-70% протягом там 6, 8, 9 місяців.